Товариство Orbis agro на зв'язку на сторінці InterAgroLab. Е, хочу розповісти вам про переобладнання сівалок. Мене звати Сергій, регіональний представник компанії Orbis agro. Ми переобладнуємо сівалки системами точного землеробства від Precision Planting і можемо, звичайно ж, поставити на вашу сівалку системи виливу рідких добрив. Давайте зараз поговоримо про Precision. Е, перед вами секція сівалки Horsch. Тут ось секція сівалки Кінзе. Е, переобладнуємо і багато інших сівалок. В чому перевага наших систем? Почнемо із серця кожної сівалки, звичайно ж, висівного апарата. Вакуумні висівні апарати від компанії Precision Planting. В чому їхня перевага? Звичайно ж, в максимальній сингуляції. Висівні апарати Viset два та Viset Classic здатні висівати кукурузу із сингуляцією дев'яносто дев'ять - сто відсотків, соняшник дев'яносто шість - дев'яносто вісім відсотків. Із висівним апаратом Viset два ви можете висівати і мілку фракцію, наприклад, ріпак. Рухаємося далі. Давайте по цій сівалочці пройдемо. Що ми ще тут бачимо? Ми тут бачимо ось такий чудовий очисник ряду. Ось можна вас сюди, юна леді, щоб побачили. Це пневматична система, вона називається Reveal. Е, велика перевага в тому, що ця система, цей очисник ряду кріпиться не на секцію, а на брус самої сівалки. Тобто всі вібрації, які на себе отримує очисник удари, вони не передаються на секцію, відповідно, висів не погіршується. Рухаємося далі. Ця сівалочка, ця секція із електромоторами V-Drive. Що вони нам дають? Вони дозволяють нам не сіяти по посіяному, мати е, компенсацію на поворотах, сіяти зі змінною нормою та по картам завдань. Також на цій секції ви можете бачити ось такий гідроциліндр Delta Force. Delta Force – це система гідроциліндрів, які встановлюються на кожну секцію та забезпечують стовідсотковий контакт кожної секції з ґрунтом. Що це нам дозволяє? Рівно, е, дружність сходів, правильне формування борозни, е, тому що контролюється притискне зусилля, і, звичайно ж, ви витримуєте глибину посіву при проході е, вашої сівалки. Е, встановлені тут спеціальні тензодатчики, які передають інформацію, двісті разів на секунду зчитують. Дожим на двісті дев'яносто п'ять кілограмів і підйом на двісті п'ять кілограмів. Також ви можете тут бачити ось таку чудову систему, яка має назву Furrow Force. Це двоступенева система закриття борозни. Е, часто бувають проблеми, що е, рядочок з часом відкривається або потріскується. Ця система